Привіт! Сьогодні я розповім вам про те, чому ми не любимо каву в капсулах. Поговоримо про шкоду екології і бактерії у кавомашинах. Поїхали! І так, капсульні кавомашини. Після кожної випитої чашки кави залишаються порожні капсули, які наносять шкоду навколишньому середовищу. Цей факт відомий вже давно, але популярність кави в капсулах продовжує зростати, і проблема набуває неабиякого масштабу. Як і пластикові пакети, викинуті капсули не розкладаються. Наприклад, тільки в Сполучених Штатах Америки щороку використовують близько десяти мільярдів капсул. Капсули, на відміну від іншого сміття, неможливо утилізувати і переробити. Причина в тому, що капсула зроблена із декількох матеріалів – алюмінію і пластику. Крім того, всередині відпрацьованої капсули – кавова гуща. Переробці піддаються предмети, зроблені з одного матеріалу і без органічних відходів всередині. Один із провідних виробників капсульних кавомашин Кейріг обіцяє в майбутньому створити перероблювані капсули. Спроби створити біорозкладані капсули також робить Лавазза. Деякі невеликі компанії випускають капсули, що є біорозкладаними, але вони поки що не набули масового поширення. Тим не менш, доки ми викидаємо відпрацьовані капсули, вони потрапляють на сміттєзвалища, де будуть лежати мало не вічно. Шкода, яку завдають викинуті капсули, настільки велика, що екологи всього світу б'ють на сполох, а творець капсульних машин, Джон Сільван, офіційно заявив у пресі, що шкодує про те, що їх винайшов. І якщо факти, пов'язані з екологією, відомі давно, то ще одна причина відмовитися від кави в капсулах була оприлюднена лише недавно. У науковому виданні Scientific Report були опубліковані результати досліджень, проведених в університеті Валенсії, Іспанія. Протягом року дослідники тестували кавомашини Nespresso і Krups, вивчаючи, наскільки вони гігієнічні. Результати досліджень виявилися зовсім неапетитними. Всередині кавомашин, при теплі і підвищеній вологості, інтенсивно розмножуються бактерії. Всього дослідники нарахували шістдесят сім видів патогенних бактерій, які живуть на поверхнях контейнерів для збору відпрацьованих капсул, а також в піддоні. Появляючись там, бактерії поступово проникають і в інші частини машини, і в результаті неминуче потрапляють в наші чашки. Якщо ви хочете підтримувати чистоту вашої кавомашини, необхідно обробляти її після кожного використання спеціальними антибактеріальними засобами. Самим простим і високооцінюваним гурманами способом заварювання кави залишається його приготування у кавоварках типу French Press. Всього кілька хвилин настою кофе і можна подавати його до столу. При цьому смак і аромат напою виходять не менш інтенсивними, ніж при заварюванні в кавоварках. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бувайте!